Цей спортивний клуб в Івано-Франківську відкрила вимушена переселенка з Херсонщини Таїсія Мазур. Зараз тут займаються сімдесят дівчат від трьох до чотирнадцяти років.
Спочатку я просто зі своїми дітками з Нової Каховки працювала онлайн, ну, а потім зрозуміла з чоловіком, що будемо тут залишатись, треба працювати. Ну і так і розпочала. В Івано-Франківську взагалі художньої гімнастики не було. Вона з'явилась тоді, коли якраз приїхала я. Захотіла відкрити, бо я люблю тренувати дітей дуже сильно. Це така, мабуть, моя місія по життю.
Відвідує заняття з гімнастики і дев'ятирічна жителька Херсонщини Ангеліна Горлач. До Івано-Франківська її родина переїхала з Берислава.
Я почала займатися гімнастикою в чотири роки, бо вона мені дуже сподобалась, і я дивилась, як виступали дівчата, і я так сильно захотіла, і мене мама записала саме до Таїсії Сергіївни. Далі почалась війна, ми переїхали, це було дуже страшно. Коли ми знайшли свого тренера, ми відразу подзвонили і записалися теж на тренування.
Анна Пенцько говорить, чекала, коли в Івано-Франківську з'являться заняття з художньої гімнастики.
Працюю з обручем, м'ячем, булавами. Найважче мені дається булави, тому що це такий більш складний вид предметів.
Таїсія Мазур розповідає, відкриття спортивного клубу було її мрією. Втілила її у дві тисячі двадцять другому році після виїзду з тимчасово окупованої Нової Каховки до Івано-Франківська. Гімнастикою вона займається з дитинства.
Почала займатися в чотири роки, прозаймалась п'ятнадцять років професійним спортом. Було дуже багато всеукраїнських міжнародних турнірів, чемпіонатів України. Ну і там здобула звання майстер спорту України. Всі медалі залишились в окупації. Е, ну, я думаю, приблизно штук тридцять-сорок.
Таїсія говорить, планує і далі розвивати художню гімнастику в Івано-Франківську.
Я дуже звикла. У мене таке іноді враження, що я тут все життя жила. Звісно, я дуже сумую за домом, за батьками, бо у нас нічого не залишилось в Херсоні. Одна квартира, а будинок, да, розбомбили. Дуже сумую за домом, але ми молоде покоління, мусимо далі працювати, розвиватись, бо у нас є діти, заради яких ми все це і робимо.
Марина Круглова, Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк. Суспільне новини Херсон.